Друзі, привіт! Це, це, це не пхати відео.
Привіт, привіт, друзі!
Привіт.
Слухай, е, знаєш, що нам треба придумати, знаєш, от, типу цей, е, як його, Птушкін, Птушкін говорить привіт, касатики.
Наше привітання.
Нам треба придумати таке привітання, яке б не було привіт, друзі, але було б прикольно.
А, а типу якийсь там Алоха Акбар, ні?
Ні. <laughs> Щось нормально. Е, у нас знову пригоди. <laughs> Пригоди прикольні, тому що ми їхали на Яворівське море, але в результаті попадаємо на дуже прикольну, класну, знамениту водойму, любиму Сергія.
Яку прям моя улюблена, я б тільки би туди і їздив.
Та, е, водойма Прилбичі. <laughs> Trident like, like, like. Правильно?
Хай так.
Так, а не like.
Тому що нас звідти здуло.
І
<laughs> Тому що ми приїхали, там така досить непогана хвиля, а по прогнозу, а у нас є дуже класний прогноз погоди, який ми нікому не скажемо, який. Е, от, по прогнозу якраз тільки почало роздувати. І там під, під одинадцяту-дванадцяту мало дуже сильно роздути. Ми вирішили, ну його в баню такий двіж, ми прийдемо туди після обіду, бо після обіду має спадати вітер.
так, ми все-таки плануємо переїхати. Ну, це, звичайно, якщо не буде там такого дуже сильного кльову судака, який дуже часто буває на Прилбичах, так десь, напевне, один раз в два роки. <laughs>
<laughs> Я ще не попадав. <laughs> Мені, мені люди розказують, що таке буває, що ти попадаєш і там відловлюєшся там тридцять, сорок, п'ятдесят штук. Ну, я в це не вірю.
Я в це теж мало вірю, але я попадав. Е, ну, не на сорок штук, бо ну, типу, ну, ми ловили, ми десь по п'ятнадцять брали, тобто десь тридцять човен брали. Але це вже було, блін, років три назад, напевно.
Чесно.
Коли там ще був судак, то не знаю, де там судак дівається, тому що за останні два роки він там дуже погано клює. Можна сказати, прям не клює. <laughs> Вот, тому якраз от ми заїжджаємо на водойму. Зараз я покажу.
Тому,
Ось, ось це озеро.
тому ми їдемо на Прилбичі.
Красиве озеро, стоїть катер. Так. І така краса. Хвилі, дивись, взагалі тут немає.
Нема. Ноль. Треба було там.
От. Ми тільки що були на сірці, та треба було зняти, яка там хвиля, показати.
Ми... Треба було зняти.
Ну, пізно, не зняли, не показали. А от тут на Прилбичах хвилі взагалі немає. Озеро трошки нижче.
Так, воно в такому трошки колодці і... Та й водойма менше насправді. Тут по, по площі в разів сім-вісім менше, напевно.
Водойма менша, тут так не роздуває.
Що.
Та, ти тут зупинися, йду там. Все.
Тому будемо ловити судаків. Ну, най буде.
Ще вліво повертай. Та, отак давай.
Візьми ще катушку, бо я забув. На задньому сидінні десь вона валяється, в чохлі.
Е...
А, чекай, зупинись.
Є.
Та, забув. Стоп.
Та я далі, далі заїду.
Стоп, стоп, стоп.
Ти не можеш штовхнутися, не пішла в тебе лодка? Я думав, що я тебе в воду скину, бач, не вийшло. Ні, а, ладно, я тоді дам вперед, почекай.
Ти готовий пороти мамок?
Е, чекай, мамки це щуки, а судаки це як, папок?
А чого мамки щуки?
Не знаю, мені так здається. Ні? Я вигадую.
Ні, я не знаю. Це якась нова теорія.
Знаєш, що мені найбільше подобається в цій рибалці?
Ну.
Що минулого разу, коли ми з тобою рибалили останній раз, попередній, це було скільки? Два тижні тому?
Та.
То я думав, типу, чи не задушно мені буде в штанах, може брати шорти. А зараз я думаю, в мене, типу, термуха, жилетка, кофта і куртка, чи мені не замало, <laughs> чи мені не треба йти в машину за пуховкою. От така історія.
Да, в нас дуже жорстко похолодало, і ми сьогодні натягнули на себе просто все, що можна.
Ласкаво просимо. Так, ласкаво просимо до глобального потепління, так би мовити.
Все.
Так, ну що, я заходжу.
Летимо за великими е, папками, папками, папки-мамки.
Папки. Папки, файлики, все таке. Так. Поняв.
Чекай, де ти кинув?
Ну так і кинув. Я просто через воду. Я почекаю. То ти був?
Мені здається, заліво кидаєш, Сергій.
Так.
Бо то було набагато правіше.
Давай там було.
Щоб хотів той кораблик знайти, шкода, я його тоді не позначив.
Знаєш що, Сергій? У мене є класна думка для відосу.
Давай.
Коротше, е, всі говорять, що дуже багато лайків набирають ті відоси, в яких показують, е, як хавають рибаки.
<laughs> А чого?
А?
А чого?
Не знаю.
Що?
Е, типу, вони показують, там, накривають, накривають на стіл, коротше, починають їсти. Тому от ми дістали лоток е, з лавашами.
А ти взяв е, скатертинку, щоб накрити на стіл?
Е, ні, я не взяв, давай я десь тут стану. Так що, Сергій, накривай на стіл.
Ну,
Ти оригінальний.
я знаю.
Коротше, риба не клює. Риба не клює, тому ми йдемо їсти.
І малювати.
І яка година? Може, вже закругляємося з тими прилбичами. <laughs>
Ну, а, я годинник забув вдома. десять п'ятдесят, ні, ще...
Ще скоро, тому що...
Я знайшов рибу, Андрій.
Тому що...
Але білу.
Тому що що? Тому що я не знаю що. Тому що...
А тому що, тому що, ну як? Що не зрозуміло?
Тому що ми без гіда <laughs> сьогодні.
А, от воно що, от ось.
Це судак.
Та де? Біла риба. Твій стіл впав.
Ладно. Йдемо обідати. Е, трошки помалюємо, знайдемо судака, зловимо його і повернемось в ефір. Так, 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 так. Ми завершили рибалку на цьому чудовому озері, яке називається Прилбичі. Е, ми, ми зловили аж цілих нуль риб.
Я сказав, тільки
У мене вже давно таке не було, щоб я на Прилбичах залишався з нулем. І ми вирішуємо з Сергієм переїхати на е, інше озеро, на озеро е, Сірка, Яворівське море. Воно тут недалеко і, коротше, нам просто дуже влом е, збирати човен. І ми вирішили, що ми будемо їхати ось так. Ось.
ми палки забираємо, так?
Да. Забираємо тільки палки і прикріпимо мотор. Е, і поїдемо. Сергій.
Так.
Норм, норм ідея.
Я думаю, погано. <laughs> Чому? Ми розкажемо в наступному відео.
Так.
Тримай палки.
Ладно.
А, я взяв другого окуня. Сергій, потрогай рибу.
Ну, в баню тобі знов щастить, зараз я майстерню все дожену. У мене знов та фігня, коли клює, але не ловиться.
Окуня.
Закінчили батл, другий вже. <laughs>
Да. От таких окунів ми ловимо і тішимось. Тому що це топ рибалка. Топ сірка.
Могла би бути топ рибалка. Проте
Цей хороший окунь. Ага, не хороший. Та блін, він пас...
знов, знов за жопу.
Він пасивний такий.
А дивись, ти вже зібрав цілого окуня по половинці. <laughs>
Він пасивний, але дивись, що він... А, блін. З'їв пів приманки. Дурак той окунь. Що там, більше тут полярисів нема?
І в мене тепер в мене є пачка полярісів, зараз можна пошукати.
Як клює?
Скажемо носу? Чи ні? Щоб не заздрив.
Ні, розкажемо на YouTube.
На YouTube розкажемо, ні. <laughs>
Як ми сьогодні порибалили, Сергій? Давай так.
Дуже і дуже і дуже таке собі.
Дуже і дуже погано. Ми зловили пару десятків окунів.
Але розмір їх.
Десятку окунів, <laughs> а не пару десятків.
Ні, ну більше десятків.
Більш.
п'ятнадцять, двадцять.
Коротше, між п'ят... ну десь, да, десь п'ятнадцять окунів, напевно. Розмір маленький, залікових взагалі штук може п'ять. В залежності, який залік. <laughs> Якщо, якщо від двадцяти, то п'ять, якщо від тридцяти, то нуль.
Можна.
Вот. Е, що ще розказати? Не знаю, зараз вийдемо на берег, е, будемо пробувати знайти нашого е, суддю, який мав судити розіграш з попереднього відоса. <laughs> Він десь пропав. А розіграш треба робити. Якщо ні, то виберемо самого, е, самого якого? Самого нормального. <laughs> Ні, то там всі нормальні. Кого виберемо? Самого енергійного.
Та будь-кого, лиш би не Вася Білорусь.
Коротше, когось виберемо.
Так.
Розіграємо кепку, поїдемо додому. Що таке, що ти приунив?
Я? Ні, я привтомився, я не приунив, я знав, що так буде. <laughs> Я, чесно кажучи, не, не розраховував, що ми тут дуже сильно відловимося на сірці, тому що...
Слухай, завтра проходять цей фестиваль якийсь там проходить з берега.
Окей. О, то берег, то моє улюблене. Звідки ти знав, що я дуже люблю берег?
Я думаю, можемо поїхати там всіх порвати, чи ні? Не вартує.
Їх багато. А, ти в плані риболовному?
Ну да.
Е, ні. Я думаю, що ми їх не порвемо всі, тому що ми не тренуємо берег.
Ладно. Хай рве їх там Боженко.
Та, не будемо заважати наш.
Не будемо заважати, створювати конкуренцію.
Нормальний, нормальний тип наш його це от напрягати. <laughs>
Походу, це самий веселий відос <laughs> за нашу блогерську кар'єру.
Давай перезапишемо.
Давай, дубль два. Сергій, що ти робиш?
Я збираю приманки. Давай перезапишемо. <laughs>
Добре, дубль три.
Привіт. <laughs>
<laughs> Ми вже маємо прощатися.
Добре, дубль чотири.
Чотири.
Так, ми що робимо? Ми збираємося. Збираємося, ми порибалили. Як наші результати, Андрій?
Ми зловили пару десятків окунів.
Заготовлена фраза. Пару десятків — це майже два. От.
Коротше, окуня взагалі дуже якісь сьогодні, не знаю, пасивні, не пасивні. Вони беруть, клюють і от просто залишають нам по пів приманки.
Та, в нас таких відгрижених приманок скільки було?
І, коротше, та я не знаю, я вже замахався фіз.
З два десятка? Я думаю, що спокійно.
Та, та спокійно, знову пішло дві пачки кайтечу.
Справді тут.
Коротше, будемо переходити з кайтечу, бо щось рибалки виходять дуже дорогі.
Куди? Куди будемо переходити, Андрій?
Будемо переходити на фірму якусь інакшу. Або, не знаю, або знайдеться хтось, хто нам буде спонсорувати приманки.
Я думаю, що є, ну, типу, один нюанс, що, наприклад, не робить е- апстрім великих приманок. Тому що я думаю, що е- Sugar І дартс в більших розмірах ловили би дуже навіть добре. Я чомусь, ну я не то, що впевнений, а так на дев'яносто дев'ять відсотків.
Ні, ну Sugar ні, а от Дартс, якщо би був
Чому Шугар ні? Я думаю, Шугар, ну, там три-чотири дюйма, я думаю, що було б дуже добре.
Sugar три, чотири дюйма, ти знаєш, що це буде? Це буде як від Лайки Джон, оця така фігня, коротше, на яку я взагалі не люблю ловити.
Тьо.
А то саме буде Sugar чотири.
Перезапис. <laughs> Бо Сергій образиться.
Та, в смислі образиться, ми йому поради даємо.
Сергій, не роби <laughs> чотири дюйма або Андрію, а мені зроби.
Добре, даш попробувати.
Ні, ну дартс би працював, я думаю.
Та, але тепер собі уяви, Дартс три дюйма.
Так.
І от така ситуація, як сьогодні. Вони б оцю їхню хрестовину, п'яточку оцю, він хіба би так, знаєш, як сямочки щелкав.
П'яточки би не було. Ну, але слухай, ну, але об'єктивно, а в Поляріса як? Так само хвіст відриває.
<laughs> Поляріса не хвіст, Поляріса він пів Поляріса від'їдає.
Ну, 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 так.
Я ну да, то саме. Коротше, не роби, Сергій, нічого. <laughs> Забий.
Та, Сергій, не треба, це
Зроби Fusion шість дюймів.
Так. Е, мало? Ну, добре, шість, так.
Ні, шість.
шість буде добре.
чотири трохи мало, шість буде надо.
шість буде добре. Та, Сергій, роби Fusion шість. Я за.
Та й таке.
То так ми фігачимо здоровенних судаків і здоровенних щук. Е, в розмовах, звичайно, тільки. От. <laughs> То нам бракує чотири, чотири, ну, чотири дюйма об'єктивно, ну, ну, тобто воно, воно маленьке.
Ми, ми відео, ми відео просто не показуємо.
Воно маленьке. Треба більше.
Ну да.
Вони класно працюють, але хочеться більшого.
Ну от, візьми оцього фета чотири і вісім має, да?
Так, так, от хочеться от, от хочеться от хоча б отаке.
От, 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 от вже чуть-чуть краще. Він більший на сантиметр, а якщо б... Ні, десь на півтора. А якщо був би більший десь на два з половиною, було б взагалі топчик.
Угу. Так, хочеться от більших розмірів.
І оцей колір, от покажи оцей колір, що ти поставив.
М-м-
Оцей, да-да. Це як він там в них називається? Машинне масло?
Ну, що класно, top.
От він у мене взагалі ні о чому.
Е, <laughs> це починається. Ти просто не вмієш ним ловити.
Я на нього не зловив ні одної риби, риби, взагалі ні одної.
Я, до речі, от, ну,
А от, от на цей Milk Chocolate, от це top.
а от в мене от він щось не, не так, у мене нема такого прям супер. Я, напевно, найбільше ловив, ну, насправді я на Fusion найбільше ловлю з берега на два дюйма. От, і двохдюймові в мене працює білий, працює фіолет, працює кислота, е- машинне масло працює, а от, типу, цей чомусь в мене в двох дюймах не працює.
Ні, ну стоп, берег. Білий, да. Да, да. Ні, та двохдюймовий він там.
От, в трьох дюймах я майже не ловлю, а в чотирьох дюймах оцей в мене працює.
У мене ні.
Ну, майстерності бракує просто.
От така штука. Купуйте всі кольори, тому що в когось працює один, в когось інший.
<laughs>
Е, робимо рекламу цьому апстріму. Ну, треба купувати всі кольори.
Ну, то для того, щоб, щоб нам...
От, бо в мене, наприклад, працює Milk Chocolate, а в Сергія працює машинне масло.
<laughs> Машинне масло класно працює.
І що?
Е-
Так, чому робимо рекламу? Чому ми такі добрі?
е-
А, бо Сергій нам зробить Fusion шість дюймів і, <laughs> і що там ще?
може. І ми йому подаруємо кепку.
Подаруємо йому кепку? Подаруємо. Сергій, ми тобі подаруємо кепку за Fusion шість дюймів. <laughs> Це дуже смішно. Е...
І будеш ходити в кепці Fishing Stories. Ну окей. Раз же таке пішло, ми можемо під емблемою Fishing Stories зробити маленький надпис Upstream.
Але дуже маленький.
Дуже.
Дуже.
Такий, що треба лупу брати.
Ой. Слухай, мені здається, так як ми от е, останні два рази рибалили, нам пора робити якийсь інший формат. Я пропоную переводити це в гумористичні передачі. Ну, якби з рибалкою в нас об'єктивно не йде останні два рази.
Ну тури, риба не ловиться, давай, давай будемо анекдоти розказувати.
<laughs> Так. Так.
Тут...
Я, до речі, не... О, я кльовий анекдот недавно почув про москалів. Серйозно, новий, я такого ніколи не чув.
Давай.
Значить, е... Значить, анекдот від такий від першого лиця. Йду я, значить, по вулиці, і по вулиці йде москаль і несе телевізор. Я такий, бляха, придивляюся. Блін, таке враження, ніби мій. Я бігом додому прибігаю, та ні, мій прив'язаний траву косить. <laughs> Не зразу поняв, то?
Я взагалі не поняв.
<laughs> О, у нас проблеми в команді починаються.
Мій прив'язаний.
Ну, прив'язаний траву косить. Москаль. А, все.
Коротше, я не вмію ті анекдоти слухати, то фігня.
<laughs> Це, це, це жесть. Андрій, Андрій. Слухай, е, дивися.
Я про телевізор подумав.
Це, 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 так в тому й фішка.
Ну вот. <laughs> Давай, чуєш, давай перезапишемо, я, я, в, я в другому дублі буду ржати, знаю.
Боже мій. Ти знаєш, що таке іспанський сором?
Він мене, він мене часто буває з таким напарничком, як ти.
Вот. <laughs> Вот, диви, дивися. <laughs> От дивися. Та, розказати тобі анекдот ще раз?
Не хочу анекдот.
<laughs> А знаєш про прикре самогубство?
Так, ми говорили... Ні.
Коротше, значить, Карпати, їде автомобіль, там якийсь Жигуль.
Ну.
От. Це такий ще з дев'яностих років анекдот. Їде, його зупиняє а, міліція тоді, напевно. От, пан міліціянт приходить в машину, каже: доброго дня, доброго дня. Е, покажіть документи, водій показує документи. Е, каже, може відкрити багажник? Такий, та, та, звичайно, виходить з машини, відкриває багажник, а там таке просто якісь руки, ноги порубані, кишки, кров, все заляпано. Такий, що то таке? Він такий, та то, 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 то москаль. Він такий, боже, яке прикре самогубство. <laughs> Я про...
Ні, я ржу не тому, що то вже треба ржати.
<laughs> Я ж тобі, я на тебе подивився, дав сигнал, Андрій, сміємося.
От. Я, я, до речі, а я дуже багато знаю про москалів, я, ну, якось потім.
Я анекдот розказувати не буду. То треба окремий випуск <laughs> робити.
Так, ну,
Анекдот, анекдоти Сергія.
анекдоти сері... Ні, вони, а от мої улюблені анекдоти, вони дуже складні.
Угу.
О, я скажу свій улюблений анекдот, але він дуже довгий.
Ну давай.
Значить, ну, родився там е, хлопець, наприклад, так? От, е, і от пішов в садочок, то все, і в садочку у нього там якісь проблеми, діти з ним не граються, там якась, ну, повна дупа, викладачі на нього постійно сваряться, що там вихователі. От, і він такий, типу, приходить додому, жаліється батькам, батьки йому кажуть, не переживай, не переживай, ти виростеш, виростеш і...
А ну, зачекай, я подальше відео записую.
Добре. Виростеш, виростеш і все буде добре, все буде добре. Підеш в школу і зразу все буде краще.
Угу.
От, він пішов в школу, там ті самі проблеми, ну, з навчанням погано, там теж всі до нього чіпляються, коротше, все дуже складно. Йому кажуть, не переживай, будуть там старші класи, там, там все буде добре. Ну, там старші класи, то та сама історія повторюється. Там дівчата з ним на якісь побачення не йдуть, і, але йому всі друзі кажуть, не переживай, не переживай, підеш в інститут, там все буде добре, потім, потім все буде добре. От, він пішов в інститут, там, ну, коротше, то саме, грошей там особливо нема, сесія не здається, все якось дуже складно, ті самі дівчата там теж з ним на побачення не ходять, але йому всі кажуть, не переживай, не переживай, там, зараз от закінчимо ту фігню, там підемо на роботу, і все буде добре, потім буде добре. От, і він там закінчив інститут, пішов працювати, там, подружився, діти, коротше, якийсь там кредит на хату, кредит на машину, все так тяжко, ну, реально повний капець. От, і, але йому друзі кажуть, не переживай, не переживай, зараз оце от там кредит заплатиш, типу, там, діти виростуть, підуть собі десь по своїх там справах, будуть жити окремо, і потім буде добре, все буде добре. Коротше, пішов він, пішов він на пенсію, типу, там теж, ну, та сама історія повторюється. От, а йому кажуть всі, та не переживай, не переживай, то так тільки ти звикаєш до пенсії, але, ну, там, типу, потім все буде добре, потім буде добре. От. Ну, коротше, помер чувак, чи хоронять його. І там один прораб, чи хто там дивиться за цим, а...
<laughs>
<laughs> Я не знаю, я не знаю. Ну, ти з того смієшся, та? Я поняв.
Я просто анекдот вже чув.
А, от.
Ну, але вже розкажи.
І спуск, спускають його, знаєш, на, ну, домовину спускають на, на шнурках, там, і той прораб каже, там, лівіше, лівіше, трошки, лівіше, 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 правіше, правіше. О, о, все добре. <laughs>
Я цей анекдот згадав, ти мені його розказував, як ми їхали на рибалку.
Андрій, оце мій улюблений.
Да.
Він дуже такий, знаєш... Е...
Довгий.
<laughs> Хотів сказати, життєствердний, <laughs> але в принципі, в принципі, теж варіант.
Дуже такий довгий і такий нудний. Але потім нормально.
Я пропоную реально в кожну просто, в кожен випуск відео вставляти один анекдот. У мене їх мільярд.
Та ну.
А це буде ну, постійна рубрика.
Рубрика анекдотів.
Так, це буде постійна рубрика анекдотів.
Добре. Але мусиш запам'ятати, бо я забуду, що ми маємо анекдоти вставляти.
<laughs> Факт.
З цією пам'яттю точно <laughs> вставимо.
Та, та.
От я забув, наприклад, мікрофон взяти, і ми зараз пишемо звук на телефон. Я думаю, ні хрена чути не буде. <laughs> Тому що тут вітер трохи.
Та, тут вітер, все тяжко, сонце заходить. І я думаю, що на тому все.
Та давай же тоді цей, раз вже так пішло, цю кепку розіграємо. Кому ми її розіграємо?
Кому ми кепку розіграємо? Треба почитати коментарі.
Ну, та я читав, ти не читав?
Ти читав? У кого там був найкращий коментар? Мені здається, що в Олега Рибака, але він суддя.
А який у нього був коментар?
Ну, про те, що дужку навчились відкривати.
А, <laughs> ну да. Та давай рибаку подаруємо.
А то такий дуже якийсь незаангажований конкурс виходить. Люди більше не будуть в наших конкурсах участвувати. А то, в принципі, не проблема, бо ми більше робити не будемо.
Ну дивись, ну, ну дивись. Ну то, нащо нам ті конкурси?
О! Тим більше, що нас критикували, що ми піддаємося цьому негативному впливу хайпа з Ютуба, і що у нас мають бути такі лампові, теплі, камерні відоси.
Так. Одним словом, е, що, е, що ми от з Сергієм вирішили? Ми вирішили, що нам підписники взагалі не треба. <laughs> Типа, е, можете не підписуватись. Тобто ми вирішили, що наші підписники це будуть такі е, наші е, друзі і ті, кому дійсно цікаво, а не ті, хто підписується через якісь там е, кепки, розіграші і так далі.
Ну, конкурси, розіграші, та... Хочеться, щоб там...
Тобто ми не хочемо робити наш канал дуже популярним, ми хочемо його робити прикольним, веселим і, напевне,
Ну, тому анекдоти вставляємо, та. Е, просто насправді, щоб робити канал популярним, треба займатися всякими темами, типу там, як є в нас один знайомий, вигадувати якісь е, там назви, щось там, якісь там, щось там мажори кудись там, ну...
е,
<laughs> Здорово. <laughs> Здорово, Назар. От. <laughs> І цей, і там з назвами бавитися, і контент специфічно так планувати, щоб, цей, щоб він заходив. Там треба, ну, дівчат тоді якихось з великими очима.
так.
Так, тоді воно просто, ну, коли на, на фотографії
Треба їх весь час вставляти, брати. У мене от дружина, у Сергія дружина, ми не можемо собі такого дозволити.
м- на відео не можемо, так. На відео не можемо. <laughs>
Ну-ну, якщо Віка дивишся, зразу Сергія там під ребро. Під ребро.
Та, відчуваємо на одне, на одне яйце стане менше, але то таке. Ми є два з запасом. Е, цей. Е, треба робити, коротше, якусь е, діч, насправді.
Коротше, у нас, у нас канал буде для душі.
Так.
Я не знаю, як це, але напевно класно.
А, ще знаєш, е, ще знаєш, що треба ще вміти покльовки записувати. А ми завжди провтикуємо, ну, щоб відео були популярні, тому ми не будемо.
Та блін, так як воно клює. От кому треба ті покльовки дивитися? От ні, якщо цікаво покльовки дивитися, ви пишіть. Ми все одно не будемо записувати, але будемо то знати.
Але це дуже цікава інформація.
Будемо знати, що, що, що вам подобається. Так. Одним словом, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Лайки можете ставити, можете не ставити.
Ставте, якщо сподобалось, ну, щоб ми насправді бачили, що вам подобається.
Да.
Ну.
О, до речі, да. Підписуватись, можете не підписуватись, а якщо ставите лайк, значить вам подобається і ми будемо знімати ще. Бо, в принципі, якщо нікому не подобається, то нема смислу знімати далі.
Ні, у нас є троє людей, кому подобається, це вже нормально.
Ну да.
<laughs> Як мінімум. Ну, то, що нам говорили. <laughs> Ну, <laughs> ні, добре, п'ятеро.
Троє, типа я, ти і Ривок?
<laughs> Нас двох додаємо.
Ні, я думаю, що є більше. Насправді, я думаю, є порядка. Ну, принаймні, я знаю десь близько десяти людей, які дійсно дивляться ролики, і їм цікаво. Вони мені казали особисто.
Ще, Андрій, не переживай, після цього ролика ситуація зміниться.
Підписуються.
<laughs>
<laughs> Знаєш, типа, збільшувалось там по десять підписників там раз в тиждень, тепер будуть, коротше, зменшуватись.
Та-та. Бо лихомани не вміють рибу ловити, я, в принципі, від таких відписався, не знаю, як ти.
Та, блін, не вміємо рибу ловити. Поїхали на Прилбичі, поїхали на, на Сірку, ніфіга не наловили. Я тебе прошу. Наловим. Поїдемо зимою на Дністер. Зробимо таку вилазку собі. Коли там буде гарний кльов. Зимою чи коли там, коли холодає.
Я такий рибак на Дністрі приблизно, як ти. Вроді, вроді зим.
Там на якийсь новий рік, коротше, собі зробимо на човні десь.
Все, домовились. На якийсь.
Все, пока. Пока. Що я сказав? Пока.